З небес до нас прибув у гості Миколай, ми просимо тебе, нам ніжки зігрівай, вставай із нами в коло і поведем танок, бо Миколая свято найкраще для діток. Вставай із нами в коло і поведем танок, бо Миколая свято найкраще для діток. Даруночки приніс для діток Миколай, ми просимо тебе, і з нами заспівай. Вставай із нами в коло і поведем танок, бо Миколая свято найкраще для діток. Вставай із нами в коло і поведем танок, бо Миколая свято найкраще для діток. Наш любий Миколай, ми молимось тобі, щоб мир уже настав на всій нашій землі, щоб стали діти в коло і повели танок, бо Миколая свято найкраще для діток, щоб стали діти в коло і повели танок, бо Миколая свято найкраще для діток.
Я сердечно всіх вітаю з Днем Святого Миколая. Новорічний настрій лине і радіє Україна.
Під подушку Миколай покладе все не чекай. Добро, щастя і здоров'я огорне серце любов'ю, радість, позитив і сміх вистачить для нас усіх.
Не забудь, святий, про нас, усіх буде все гаразд, в душі свято запалає, з Днем Святого Миколая.
Миколай, Миколай, ти все знаєш, виручай, захисти нас від навали, всі молитви пригадай. Заслужили наші дітки на радість і на сміх, щоб батьки наші удома, не в окопі на війні.
Хай покладе Миколай під подушку здоров'я мішок і жменю добра, пригоршні щастя, любові і дружби, трішки грошей і багато тепла.
Хай під його великим покровом мирно, спокійно проходить життя, і хай замовить словечко у Бога, щоб була щаслива вся сім'я.
Святий Отче Миколай, до нас в гості завітай і у цю святкову днину помолись за Україну.
Щиро вітаю з Днем Святого Миколая. Нехай це свято принесе вам багато радості, щастя та здійснень бажань. Нехай Святий Миколай завжди оберігає вас від бід та нещастя.
Бажаю вам у День Святого Миколая справжнього дива та безмежної радості. Нехай ваші мрії здійсняються, а життя буде наповненим щастям і любов'ю.
Миколай на світі є, є, заспіваймо разом, є. Миколайчику до нас, клас, буде свято супер нас. Свято влаштуємо, приходьте усі, до неї співати ми будемо всі. Не ділиться чата від неба цей час, цікаво, хто їде у гості до нас. Миколай, Миколай на світі є, є, заспіваймо разом, є. Миколай прийде до нас, клас, буде свято супер нас. Миколай на світі є, є, заспіваймо разом, є. Миколайчику, прийди, ти, Україну збережи. Ми Миколаю співаємо пісні, маленькі артисти усі голосні. Дарунок родину прошу тебе я, нехай переможе країна моя. Миколай на світі є, є, заспіваймо разом, є. Миколайчику до нас, клас, буде свято супер нас. Миколай на світі є, є, заспіваймо разом, є. Миколайчику, прийди, ти, Україну збережи.
Миколай на світі є, є, заспіваймо разом, є. Миколай прийде до нас, клас, буде свято супер нас. Миколай на світі є, є, заспіваймо разом, є. Миколай прийде до нас, клас, буде свято супер нас. Миколай на світі є, є, заспіваймо разом, є. Миколайчику, прийди, ти, Україну збережи.